Єремія 47 розділ: Слово Господнє, що було пророкові Єремії на Филистимлян, перш як фараон побив азу. Так говорив Господь: ось підіймаються води з півночі, і стануть вони за потік заливний, і залють вони землю та все, що на ній, місто із замешкалих в ньому, і буде кричати людина, і кожен мешканець землі голосить через гук тупотіння копит. Паских коней його через гуркіт його колесниць, через скрип його кіл не звернулись батьки до синів, бо зомліли їм руки, бо настав цей той день, щоб понищити всіх Фелистимлян, щоб потируй й Сидонові вигубити помічну всяку рештку, бо понищить Господь Фелистимлян рештку острова Кавтора, шолудивою стане Аза, згине Ашкелон, решта долини їхньої, як довго ти будеш нарізи робити собі у жалобі. О мечу Господній, аж доки ти не заспокоїшся, вернися до піхви своєї, заспокойся, замокни. Але як заспокоїться він, коли наказав йому це сам Господь до ашкелону і до берега моря, туди він призначив його?